Неприваблива споруда під стінами Катерининської церкви. Вона муляє очі людям, псує вигляд унікальної пам'ятки архітектури. Церковний намет двічі горів і двічі відновлювався як фенікс із попелу. Плід релігійного протистояння і об'єкт довготривалих судових тяжб. Фіналом його існування мав стати вердикт служителів Феміди, але так не сталося. Попри рішення суду про знесення, намет продовжує стояти. Громадяни цікавляться, чому. Це запитання редакція нашого телеканалу адресувала Чернігівській державній виконавчій службі. Керівник цього органу відмовився давати інтерв'ю, втім на письмовий запит відомство відреагувало. Відповідь небагатослівна: служба не може виконати рішення суду без участі відповідача, тобто єпархії У П Ц Московського патріархату. Тонкощі спірного питання взялися тлумачити юристи.
Якби вимога була сформульована іншим чином, просто знести палатку, не зобов'язати відповідача зробити це, а саме знести палатку, то, звичайно, Державна виконавча служба могла б самостійно прийти і, ну, знести цю палатку безпосередньо. Але фактично вона цього зробити не може, оскільки змусити особу на практиці зносити цю палатку це неможливо. Виходом з цієї ситуації, на нашу думку, є, якщо в цьому дійсно заінтересовані безпосередньо позивачі, які подавали цей позов, то їм слід, мабуть, подати заяву про зміну способу виконання даного судового рішення, переформулювавши судове рішення і, ну, викресливши звідти формулювання саме зобов'язати знести, а просто вказати знести палатку.
І до рішення суду він був установлений вне закону. Територія земельна ділянка заповідника. Дозвол заповідник на установку наметів не давав. Це перше. По-друге, якщо взяти рішення суду, то по суду першої інстанції, по суду другої інстанції в рішенні указано знести той намет. Значить, він установлений незаконно.
Позивач по наметовій справі говорить про абсурдність системи права. Чернігівська єпархія Московського патріархату до останнього боролася в судах за свій намет, а потім від нього офіційно відхрестилася. Церковники поінформували виконавчу службу, вони не стоятимуть на шляху виконання чинного закону. Всі претензії адресують до місцевої адміністрації або до тих, хто встановлював намет.
Ми будемо ну, це що вернув ухвала Вищого адміністративного суду.
Як результат, зносити нікому.
Вони, я вважаю, ну, влада повинна з цим розібратися. Знають і так далі.
Тим часом, за словами голови громади, іде втручання у релігійне життя парафіян.
І три рази довкола храму чи патріарх якоїсь церкви, що встановлює так. Закон про свободу совісті гласить, одна громада ні в якій мірі не повинна мішати е, ну, проведенню богослужінь другій громаді. Уже дійшло до того, що вони е, у цій палаці ну, прямо похоронне е, бюро зробили. Уже хоронять покійників і е, стали брати за моду три рази обносити довкола Катерини. Що це? Сатанізм чи що? Я не знаю, що це, якого, ну як православні можуть так робити.
Ну як це так? Отспівати у палаці покійника, потім ще три рази довкола храму носити, чужого храму. Ну вибачте, якщо якась друга конфесія піде носити довкола Троїці чи довкола Спаса, ну як це буде виглядати?
На сьогоднішній день виконавче провадження зупинене. Намет продовжує стояти, хоча після останньої пожежі трохи відсунувся від стін храму. Згарища попередньої церковної обителі ніхто не прибирає. За нашими підрахунками, якщо ситуація з пожежею та відновленням похідного храму повториться іще дванадцять разів, то місця для конструкцій вистачить лише в районі площі.